Поки ти живеш в очікуванні майбутнього, воно вже настало. Світ реальний переходить в світ віртуальний, всього лише розблокуванням дисплею. Алгоритми вирішують за тебе, що ти любиш, а що ні. Безкінечний потік інформації змушує тебе відчувати той спектр емоцій, котрий потрібен для лайків, поширень та коментарів, потрібен для ефективнішого просування цифрового контенту. Тепер в кожного є маленьке місце для любові і ще більше для ненависті. Кожен має вітрину власного життя, на котру може поглянути будь-хто, щоб спіймати для себе відлуння соціального статусу, а після замовити психолога онлайн для подолання симптомів тривожності. І всі сприймають це як належне, хоч ще двадцять років тому ми телефонували сусіду на домашній, щоб запитати, чи вийде він сьогодні пограти в футбол. В цьому відео я покажу вам, як реальність CyberPunk двадцять сімдесят сім поступово стає нашою з вами реальністю. Та перед цим пораджу захопити топовий ігровий П К в недалекому майбутньому, щоб вистояти проти нападу високих технологій з гордістю. Заходь на Artline і обирай свій топ. Світ CyberPunk двадцять сімдесят сім – це світ, коли ми вийдемо на пенсію. У дві тисячі сімдесят сьомому нам буде вже за вісімдесят, тож поки є можливість, питайте свого діда, як йому жити в майбутньому, адже для нього сьогодення такий ж кіберпанк, як для нас CyberPunk двадцять сімдесят сім. Скажу більше, переважна більшість технологій, показаних в грі, вже давно або недавно втілена в реальність. З цього виходить, що дід – це я і ти, хоч за вікном і не сімдесят сьомий. Перше, що спадає на думку, коли згадуєш про технології кіберпанк, це біопротези, котрі в грі стільки, як наклейок твого однокласника до великої перерви. Після половина програвалась, бо хтось бив хаткою. Біопротези – річ дійсно крута та необхідна, от лише коштують вони як стигла черешня в січневий мороз. Все ж навіть не ціна поки є найбільшою проблемою, а сама технологія. Справа в тому, що такі біопротези поки односторонні, тобто вони виконують лише поставлену задачу від мозку до протеза. Це не забезпечує власника відчуттями, так як він не отримує від протеза зворотного зв'язку. Двосторонній протез – справа інша. Це вже протез майбутнього, котрий сьогодні існує, працює, але коштує казкових грошей і наразі знаходиться в стрімкій стадії еволюції. Двосторонній протез забезпечує двосторонній сигнал від мозку до протеза і від протеза до мозку, тим самим дозволяючи запускати ілюзорні відчуття. Такий протез має сенсори дотику, тиску та температури, тож дозволяє контролювати та відчувати силу. Це може бути рука чи нога, але інші частини людського тіла вже давно замінюють на залізяки, прямо як в кіберпанк. Лиш замість ріперів маємо хірургів, як простих, так і пластичних. Серцеві кардіостимулятори – річ вже звична і навіть доволі розповсюджена. Цілком можливо, що ви особисто знаєте людину з такою штукою, і вона, на щастя, живе собі та приспівує. Майже як Стейтем в адреналіні. Для інших не менш важливих органів поки протези не вигадали. Зате узкі учені вже встигли створити протез для печінки, якого насправді ще нема. Ну, тут не дивно, а от що стосується всіляких чіпів, котрі можна Коннектити до своєї точки G, з цим у сьогодення все в порядку. Першим на думку спадає Neuralink, славнозвісний чіп від Ілона Маска, котрий монтують прямо тобі в бошню, щоб думалось краще. Одразу згадується серія «Чорного дзеркала», де завдяки такому чіпу власниця постійно бачила рекламні оголошення в себе в голові через те, що не хотіла перейти на новіший тарифний план. Та відкинемо антиутопію і з'ясуємо головні завдання Neuralink. Підключаємо чіп до мозку, потім мозок до П К, а після керуємо комп'ютером або смартфоном силою думки. Вже уявляю собі, як десятиядерний інтеловський прод згорає після проведених п'яти хвилин в компанії твоєї дружини, та проведені експерименти були успішними, що породжує надію на краще. Адже такий чіп покликаний реабілітувати людей з травмами. Він зможе повертати зір, слух, повертати рухливість кінцівок, лікувати всілякі захворювання тощо. Найамбітніша ціль – інтеграція людського мозку зі штучним інтелектом. Звучить це все дуже класно, але з іншого боку, ми досі не знайшли можливості вилікувати чоловіче облисіння після тридцяти, який нейролінк, хлопці. Хоча недавно мені траплялась новина про те, що з облисінням покінчено. Цілком можливо, що вона була з тієї ж категорії, що й створили горілку з повітря або ракетне паливо з міцного арсеналу, останні ближче до правди. Що стосується зовнішності, то редагувати свого персонажа сьогодні ти можеш по повній програмі. Так і з'явилась ціла купа фріків, чия зовнішність – це квиток до цирку. Якщо переступити через всю цю комедію, можна вийти на цікавіші речі – пластичну хірургію, котра дозволить тобі отримати нове обличчя. Буквально нове обличчя, Карл. А в нього можеш ставити мікрочіп, який вже сьогодні багато людей використовують як імплант для повсякденних завдань. Колись мій знайомий засунув собі такий чіп під шкіру на руці, чувак ним розплачувався в магазинах і відбивався на брамці на прохідній. В недалекому майбутньому таких штук ставатиме все більше, а дійде до того, що люди будуть використовувати їх в якості пристроїв для зв'язку як кіберпанк. Цілком ймовірно, що вже через десять років ми будемо гучно сміятися зі смартфонів в наших кишенях. Деякі коштують більше, ніж класний ігровий П К на Artline, що взагалі нонсенс. Та вже через десятиліття їх можна буде знайти або на звалищі, або в музеї. Нові смартфони не матимуть дисплея і швидш за все виглядатимуть як браслет або як чіп-імплант, який можна засунути під шкіру або ж накласти на голову, котру той просканує і з котрою той синхронізується. Звучить як вирахування числа пі філологом, та так воно є. Apple вже сьогодні розповіли про те, що займаються створенням подібного пристрою. Маніпуляції з пам'яттю – наступна річ, з котрою ми зіштовхнемось. На щастя, майбутнє не виглядатиме як майбутнє з фільму Джонні Мнемонік, котрий носив в голові картридж на п'ять мегабайт пам'яті. Це навіть Sexy Back не зміг би закинути, хіба в якості сто двадцять вісім. Вже віддавна хочеться флешку, котра дозволить мені запам'ятовувати різний непотріб, а потім хоп і витягнув собі. Цілком можлива поява різних апаратів та пристроїв, до котрих можна буде підключитись напряму і писати картини чисто фантазією. Можливо, завдяки таким пристроям вчені зможуть краще зрозуміти природу людських сновидінь, а ще крутіше – виводити людські сни як відео на екран.
З'явиться технологія чіткого усвідомлення сну, яка буде щось середнє між віртуалом і реальністю, і це дійсно спантеличує. Щось подібне ми бачили в кіберпанку під назвою Braindance, от лише моя вигадка куди масштабніша. Інша ж вигадка з кіберпанк перестала бути вигадкою в реальному світі. Мова йде про кров'яних нанороботів, котрі доставляють потрібні ліки в організмі людини в потрібні місця. Наразі ця технологія знаходиться в розробці, але певні випробування вже були. Такі штуки зможуть поїдати тромби, холестерин, зможуть знищувати віруси і моніторити стан здоров'я клітин. Рухатись можуть за рахунок хімічних реакцій, магнітного поля чи ультразвуку. Сьогодні це звучить як фантастика, та ще двадцять років тому фантастикою були прості фітнес-браслети, котрі вимірюють пульс і артеріальний тиск. Подібні браслети можна доповнити голограмами з можливістю дотику, як і смартфони такого варіанту. В CyberPunk двадцять сімдесят сім для моніторингу здоров'я вигадали нанотату. Сьогодні такі нанотату вже створюються вченими. Вони можуть демонструвати аналітику рівня цукру в крові, стан деяких органів тощо, але технологія поки в пубертатному періоді. Одним з найважливіших проривів в технологіях стане можливість повертати людям зір. І мова не про мозкові імпланти, а про оптику. Цілком можлива поява спеціальних лінз, котрі підключатимуться спочатку хірургічним шляхом, а з їх розвитком і це буде зайвим. Синхронізація без хірургічного втручання виглядає цілком реальною десь тоді, коли збірна України по футболу виграє чемпіонат світу, тобто близько дві тисячі сто тридцятого року. Сьогодні вже створили біонічні лінзи. Це штука, котра замінює природній кришталик всередині ока, відновлює чіткий зір на всіх відстанях і дає нереальні переваги своєму носію. Тільки уявіть, лінза покращує ваш зір двадцять разів і дозволяє вам бачити стрілки годинника на маленькому циферблаті за три метри. Поки стрілки за три метри я бачу і без біонічної лінзи, та невдовзі їх можна буде побачити із відстані дев'ять метрів, що вже вражає. Доктор Гард Веб, один з розробників цього пристрою, каже, що коли він вийде у загальний вжиток, він породить справжню несправедливість між тими, хто має такі лінзи, а хто ні. Адже власник цих лінз матиме просто фантастичну перевагу над простою людиною, поки цінник стартує від три ка баксів. Ну і що за майбутнє без літаючих машин? Адже це чи не найголовніший ярлик для нас завдяки старим голлівудським фільмам. Що ж, літаючі як літаючі, а машини на повному автопілоті існують вже сьогодні. Тим паче вони зможуть бути керовані силою думки завдяки такому ж нейролінку. Все ж ті, хто не вірить в казки від Макса, можуть піти іншим шляхом скептицизму, шляхом джетпаків, як джі ті ей San Andreas. Шкода, що в фірмовому варіанті нема. А які технології в майбутньому бачиш ти? Залишай коментар, буде цікаво почитати. До нових зустрічей на ARTline Play.
Need to get your optics checked.